Всім хай, і це вже моя третя демка в союзни. А, четверта. Або третя. А, ну, неважливо. Ну, це наша улюблена демка в союзниках на Сендстоуні, нашому улюбленому Сендстоуні. Так, завантаження. Завантаження. Трошки тихше зроблю, щоб краще мене було чути. Так, що це таке? Ага. Профіль, ну, таке слабенько трохи. А по званню у нього ні у кого звання немає. Дивно, а історія матчу. <coughs> Я трошки приходив. Чекаю другого, ага. Тут бронза, четверта бронза. Все. Чекаю тімейта. Ну, він з клану, у мене жорсткий сільвер має напах, непогано. <clears throat> До речі, я б трошки прихворів. Ну, так 9 взяв собі. Не. Не. <clears throat> Так, а ну. Авіку ворога простий, а ми Авік Кінгс, ну да пофіг. Блін, носкопом попав. Ну, пофіг, це і так, розминочка, розмінка, це гімно. Це. В принципі, ні, ну в принципі, можна якось якісь тактики попробувати там. Ну, підучувати розкиди там. Ну, все, матч почався, матч почався. Так. Пропригаю на автоматі. Закидаю флешку. Хаєшку. До речі, хто порахує, скільки я разів за це відео сказав флешка, хаєшка. Ставлю пачку. З цього моменту іменно. Так, запригаю, запригаю. Що я так повільно? Ну, блін, якщо б я з першої спроби запригнув, то тоді би я забрав пістолетку. Ну так, я ж не паркурист. Так, 1-0. Угу. Так, 1-0, 1-0. Беру СМ-ку, флешку, хаєшку. СМ-ка тропик в мене. Так, заходжу, як завжди, на автоматі на А. <clears throat> Пропригаю. Ага, тімейт злився, зрозуміло. Закидаю флешку. Хаєшку. А, ну добре. 2-0, 2-0, злили 2. Та ні, ну, та ні, у нього нормально, у нього. Ну, ні, у нього нормально, у нього нормально, так. Так, що би візьму? П90 флешку, хаєшку. Так, він чекав. А йому дав просто хіт в голову. Закидаю хаєшку. Де він, де? Ну, тімейт вже розібрався. 2-1.
2-1, тімейт розібрався. Так, що візьму? Візьму я <clears throat> калаш, блін, всі, калаш, флешку, хаєшку. Бабки всі всрав. Ну нічого, накопляться з часом, або ні. Що це було? Ну, пофіг, ага, зафлешили. Ну, в принципі, я можу це пройти. Закидаю флешку, хаєшку. В принципі, ну це нормально, що я зайду. Так, ну бо я вже давно це заходжу, так. Так, тихо. Пікну. Оп, так. Він пікнув, він пікнув. Так. Ого, голова. Ай, коснув. Так, 36 хп, 36 хп. Де він, де він, де він, де він? Ага, ну його немає. Його не видно. Його не видно. Давай, давай, акуратно, так. Так, так, так. Давай акуратно. Так, ага. <clears throat> Візьму я собі. Так. Чуєш, він десь ходить. Добре, візьму дробаш тімейта. Непоганий скін. Так, заходжу, заходжу, заходжу. Так. Ага, він не пікає. Під балконом. І так! Фух, кіл. Нормально, мощно. Так, 2-2, 2-2. Зрівняли рахунок. Так, флешка, хаєшка, М-ку, яку я вкрав. Осуджую такі слова в чатику. А, ну, в принципі, в стендофі це нормально, це без того це не був би стендоф. <clears throat> Закажу флешку, хаєшку. Так, нікого не видно, не видно, не видно. Так, його десь немає. О, ага. Я навіть поставив вже почку. Де він? Де він? А. Так, що? 62 хп, блін, тімейт. Ні, нормально. Фух, він вбив 2-3, ну це якась. Що? Я тільки пару секунд тому чекав. Його там. Звідки він з'явився? Ну, може, він обійшов якось, я не знаю. Ну, флешка, хаєшка по базі, пропригаю. <clears throat> Закидаю флешку. Хаєшку. Так, ага, тімейт злився. В принципі, по базі, що. О, що нафіг? Він був тут, серйозно? Угу. Угу.
Так, де він? Блін, щось прислався. А, так, а нам де? А, що? А, що нафіг? Я чув його шаги, а звідки він? Ну, добре, з моїм слуховим апаратом якась маячня зробилася. Що? А. Так, флешку хаєшку по базі, як завжди. Закидаю флешку хає йому. Так, так. О. Я бачу. Та ні, ну ви гоните. Та ні, ну це неможливо. Ну як я його вбив? Тімейт красава. <clears throat> Я можу йому дати весь свій інвентар, якщо він той щось. Як його там. Що нафіг? Я можу віддати йому весь свій інвентар для того, якщо він затащить цей клатч. Зі 7 хп. Він не сложно затащить. Так, а ну де? Де він? Угу. Зрозуміло, в крису, в крису, да-да-да. Угу. 4-3. Зміна команд. Ой, зміна сторон. <coughs> Зміна сторі. Так, 4-4. В принципі, статистика нормальна. 4-3, да. Так. Закопаю флешку. Що? У мого тімейта. У мого тімейта юсп хамелеон. Ну, я викину його, якби я не хочу просто. Я хочу мати нормально. Так, ага, стек 9, зрозуміло. Так, акуратно. Акуратно, акуратно. Так. Ага. Ага. О, де він? Де? А вот. Та, блін, воно з діглом! Серйозно? Мінус 30. Щоб я попав йому в голову, то може би вам та пройшов б два рази. Ах, ну, візьму я 5-7 заради економіки. Окей. Закидаю флешку сюди хає. Так, дивлюся, нікого нема, не видно, не. Що, де? Що? Тут, що, давай, давай, давай. Ага, серйозно, де 87. Давай, тімейт, йому одна тичка залишилася, я знаю, ти зможеш, давай. Пу! Мощний, жорсткий, топчик. Затащив. Як пише чел в чаті. <laughs> Ну, Хе-хе. Це заради, ну, може і чиптус, так. Вони 100% будуть через мід зараз піти. Жома, як він зі мною? Як він зі спаса в мене не попав? Easy kill. Free kill. Ага, він тут, він тут, він тут. Зараз він буде. Так, закидаю smoke на всяк випадок. Так. Він, похоже, буде мене обходити. Так, акуратно. Так. <laughs> Боже, що це? О, мені так здається, що в нього в голові в той час я не розумію, що було в голові. Як він собі це прикручував, що тут твориться взагалі. <laughs> Лол. Так, 5-5. Так, поїхали М-ка, флешка, хаєшка. Закидую флешку, хаєшку. Так, ну хаєшка 100% не попала, вони 100%. Один 100% буде через mid йти. Я це знаю. А вони один only mid грає. А хоча ні. <clears throat> На цей раз вони не only mid. Що це? Ага, голівка, голівка. Я голівка. Давай. О, так, акуратно. Блін, не впав. Так, 5-5, тімейт, розберися з ним. Я тебе прошу. Так, байту, бачу, бачу. Де він? Де він? Я не розумію. О, що? Класно, тімейт, ну забери. Будь ласка, тімейт, забери його. Забери, ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш. Зможеш. І давай. О! Він просто прочитав його. 6-5, нормально, вже це нормально. Так, топчик. Топчик. Так, що я візьму? Ну, останні раунди. А, спереду останні раунди. Я візьму. Ага, дякую. Я візьму ще емочку, закрию флешку хаєшку. Так, ага, де вони? Ага, ззаді, ззаді, ззаді. 100% ззаді. Ага, нема. Означає тут. Тут ні. А що? А, <laughs> він навіть спаса нормально попасти в мене не може. Я навіть зі спаса краще граю. Не, нормально. Флешка, хаєшка. Так, а що тут? Що я роблю? А, додаю друга точно, я забув. Я просто в мене вже так мозги закипили. Бо така потна каточка 7-5. Вже трошки не руки роблять, а голова не розуміє.
Фак, 7-6. Ну як я не попав? Давай, акуратно, акуратно. Що? А, візьму я М16. М16. Так, закидаю флешку хає. В принципі, хає я так і знав, що не залетить. Так, закидаю сюди, нема. Не видно. Так, сюди. Та ні, що немає нічого. Де вони? Ага, чекай. Чекай. <laughs> Я так і знав, що хтось зайде сюди. О, ё-моё, флешку. Я закинув флешку. Так, зир, зир. О, тімейт забрав, молодець, просто топчик. Найкращий. <clears throat> Там пофіг, вже не встигну написати, на жаль. Не встигну. Так, бронза третя. Скільки дадуть? 12. В принципі, непогано, непогано, непогано. Так. <clears throat> Бронза третя. Ну, може, що мені дадуть за удачу? Мені дуже інтересно, що мені дадуть за удачу. Ну, тут так. Ну, 25 коїнів, 50 коїнів мені дали. Нормально, нормально. В принципі, нормально. Так, ну, таке вийшло відео. Комусь, може, сподобалося, а комусь ні, я не знаю. Це ні. <clears throat> Ну, таке вийшло в мене відео, те, не знаю. Ну, буду дуже вдячний за твою вподобайку і всім бувай!